Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Одного разу Ярина, Павло та Акулина знайшли в бабусиній шафі стару порцелянову чашку. Вона була прикрашена золотими візерунками та маленькими зірочками. «Давайте спробуємо з неї попити», – запропонувала Акулина. Ярина обережно налила туди компот і зробила ковток. Раптом чашка тихенько зашепотіла. «Дякую, що ви мене знайшли. Я не просто чашка, я чарівна. А той, хто питиме з мене, зможе побачити маленькі таємниці світу». «Ого!» – вигукнув Павло. «А які саме?» «Зроби ковток і побачиш», – усміхнулася чаша. Павло спробував, і перед ним з'явився малесенький чоловічок із крильцями, що лагодив павутину в кутку кімнати. Акулина зробила ковток і помітила, як маленькі гномики ретельно полірують краплинки роси на листочках у саду. Ярина захотіла дізнатися ще більше і випила цілу чашку. Щось дивовижне почало відбуватися. Раптом Ярина відчула, як її очі ніби почали бачити більше, ніж раніше. Вона повернулася до друзів і прошепотіла. «Я бачу світло навколо кожного з вас. Воно міняється залежно від того, що ми відчуваємо». «І яке в мене?» – зацікавлено спитала Акулина. «Світло ніжне, як ранкове сонце», – відповіла Ярина, «а у Павла воно яскраве, як іскри від вогнища». Павло здивовано подивився на чашку. «А що буде, якщо ми разом з неї вип'ємо?» Діти налили компот у чашку і по черзі зробили ковток. І тут, як тільки всі троє зробили ковток, чашка раптом засяяла м'яким золотавим світлом. Діти відчули, як щось ніжно торкається їхніх пальців. «Дивіться!» – вигукнула Акулина, – візеруночки на чашки змінюються. Замість зірочок з'явилися крихітні дверцята. Вони то відкриваються, то закриваються, ніби запрошували дітей заглянути всередину. А що, якщо це не просто малюнок? – замислилася Ярина. Павло доторкнувся до чашки, і раптом усіх огорнуло легке сріблясте сяйво. Світ навколо змінився. І раптом діти опинилися посеред чарівного лісу. Дерева тут були високі і сяяли різними кольорами, а в повітрі літали маленькі світляні кульки. «Де це ми?» – здивувалася Акулина, озираючись довкола. «Схоже, чашка перенесла нас у інший світ», – прошепотів Павло. Ярина придивилась до землі і помітила сліди, маленькі, круглі, ніби від лапок якогось дуже крихітного створіння. «Може, тут є хтось, хто знає, як нам повернутися?» – припустила вона.
Не встигли діти озирнутися, як із-за кущів виглянув крихітний чоловічок у капелюсі з листя. Він плеснув руками і вигукнув: "О, нарешті ви прийшли, ми чекали на вас." Діти здивовано озирнулися. "Чекали на нас?" – перепитав Павло. Крихітний чоловічок кивнув. "Так, лише ті, хто вип'є з чарівної чашки, можуть потрапити сюди. Ви обрані, щоб допомогти нам." "Але як?" – зацікавилась Акулина. "Наш світ зникає, тому що люди перестали вірити в дива", – пояснив чоловічок. "Коли віра слабшає, світляні дерева втрачають своє сяєво. Нам потрібні такі діти, як ви, щоб нагадати всім, що чудеса існують." Ярина подумала і усміхнулася. "Ми будемо розповідати про вас іншим дітям. Якщо вони знову повірять в дива, світляні дерева не згаснуть." "Це чудова ідея", – вигукнув чоловічок. "Тоді я допоможу вам повернутися." Він плеснув у долоні, і дітей огорнуло знайоме сріблясте сяйво. В одну мить вони знову опинились у бабусиній кімнаті, а чашка стояла на столі, така ж гарна і як раніше. "Це було справжнє диво", – прошепотіла Акулина. "Тепер наша місія – розповісти про це всім", – рішуче сказав Павло. Ярина взяла чашку в руки і усміхнулася. Чи була б це просто казка? Чи, може, світ дива й досі чекає на тих, хто в нього повірить? Дякуємо, що були з нами на каналі КазкиЗПодушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.